Всім доброго дня! Сьогодні у нас така ситуація трапилася. У нас відломився кронштейн на патрубок турбінному Volkswagen 1.6 дизель. Як ви бачите, вона нам зробила отвір. І тепер у нас виникла ошибка по нестачі давлення в системі. Сьогодні ми будемо пробувати це справити. Для початку замішуємо епоксидну смолу для пластику швидко сохнущу. Розмазуємо його по всій частині, де був відломаний кронштейн. В тому числі ми закриваємо отвір. Гарно і ретельно все промащуємо. Приміряємо його. Пробуємо попасти в те місце, де був він відломаний. Трішечки його розмазуємо, щоб він пристав до всіх місць кріплення. Гарненько все промащуємо і фіксуємо любими способами для того, щоб він застив. Тепер ми закриваємо отвір шурупом для того, щоб воздух не виходив через ту дірку. Робимо ще отвір для того, щоб кріпше держався кронштейн. Розсверлюємо більші дирочки. І вкручуємо туди шурупчики.
Як ви бачите, в нас виглядає шляпка. Це не дуже гарно, але поки що ми кріпимо ще одним для фіксації кронштейну. Викручуємо того шурупчика і робимо потай. Шуруповертом вийшло не сильно, так що розсверлюємо його фрезою. Закручуємо шурупчик на місце, де ми його закрутили. Як ви бачите, в нас вийшло крепкий і надіжний ремонт. Дякую за перегляд.